Ой-ой-ой, що коїться, Ютуб! Ви на каналі два або чотири, в кадрі Сергій і новесенький навісний мотор Suzuki D F шість A. Так, прямо в цій коробці. Вчора кур'єр його доставив, і моє шанування цьому дядьку.
Oh yeah.
Він напрочуд легко впорався з цією тридцятикілограмовою коробкою. А я всю ніч терпів, щоб розділити з вами цю мить. Погнали! Е, мотор, до речі, має бути білого кольору, адже до мого човна він пасуватиме більше. До речі, ось тут є відео, можете подивитись, і в опис додам посилання. Так, так, так. Хо-хо-хо. Ну от і він в білому кольорі, новий, в целофані. Є якісь бірочки. Так, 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 так. О! Ось вона, настольна книга. І, до речі, в комплекті навіть є якийсь е, мультитул. Я так розумію, там має бути свічковий ключ і якийсь іще мінімальний набір для того, щоб в умовах водного походу можна було цей мотор якось у разі чого підтюнити або полагодити. Вийшов на подвір'я, ну що, давайте спробуємо його підняти. Має важити щось в районі двадцяти семи кілограм. До речі, він весь в якомусь мастилі частково, чи це транспортувальна якась біда? Ой, чи це так потрібно? Так, опа. Ось тут є попередження, що в ньому немає моторної оливи, і обов'язково потрібно її залити перед тим, як перший раз пробувати його запускати. Там вже я показував, є мануал, і в інтернеті я вже подивився трошки інформації. Ну, наразі будемо розбиратися, як з цим всім працювати. О! Оце, я так розумію, робоче положення.
А, проте, на відміну від мого електромотора, цей румпель не подовжується. Якщо нам потрібно буде сидіти трохи далі від мотора, то докупається такий спеціальний подовжувач. Ну, в принципі, ось, можу його самостійно підняти. Звичайно, на великі дистанції носити незручно, проте досить легкі. Досить він легкий. Ну, ще, звісно, додасться десь сімсот грамів мастила і один літр пального. До речі, ось тут у нас є порт для підключення зовнішнього баку. Ну, це все на перспективу. Вбудованого баку повинно вистачати десь на годину ходу на, ну, можливо, не на повних обертах, але десь на три четвертих точно. А якщо на мінімальному ходу, то приблизно на три години має вистачати внутрішнього бака цього двигуна. Двигун трошечки весь у мастилі, якщо чесно. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Деякі елементи змащені, само собою. Так це чи їх так необережно змащували, чи воно звідкись витекло. Проте в картері, судячи з усього, немає мастила. Кришка всередині, якщо подивитися, то на ній видно сліди моторної оливи. Так, ну, як бачите, я це все повимивав теплою водичкою з милом. Резиночки, кришку, ну, те, за що будеш торкатися руками під час експлуатації. Зараз на сонечку підсушимо. Дуже сподіваюся, що це допоможе відчувати мотор більш приємно, тому що насправді, чому я першочергово пішов саме з електричного мотору, не тому, що він в цілому дешевше виходить, а тому, що я, чесно кажучи, ось не дуже люблю возитися з цим всім мастилом, бензином і так далі. Люблю, щоб руки були чисті. І, до речі, електричний двигун в цьому плані працює як треба. А як буде експлуатуватися цей, подивимось далі.
Навіщо я його купив? Спитає мене шановний глядач. Адже в мене на човні вже є прекрасний електромотор. Тихий, екологічний, з запасом ходу під двадцять кілометрів, якщо постаратись. Спробую відповісти наглядно. Ось озеро, на якому ми рибалимо і влаштовуємо водні прогулянки. Трохи змінимо масштаб. Ще трошки. І ще. Розумієте, так? двадцять кілометрів тут якби ні про що. Та навіть не в тім справа. Найбільше обмеження зараз – це швидкість, яка на поточному моторі в піку трошки перевищує шість кілометрів на годину при попутному вітрі. Сподіваюсь, на питання відповів. Інший глядач може зауважити, а навіщо купувати новий мотор? Вживаний дешевше. Буду відвертий. За останні пару місяців я переглянув кілька десятків оголошень, були й непогані варіанти, проте за більш-менш нові просили практично ринкову вартість, а за п'ятнадцяти-двадцятирічні, ну, десь відсотків сорок від вартості нового. Особисто я не дуже люблю лотереї, зазвичай мені не щастить. Тож, коли у одного з великих рітейлерів з'явилися знижки, я таки наважився на купівлю саме нового Suzuki D F шість A, та ще й в гарному білому кольорі. Що ж далі? Ну, оскільки мотор новий і в ньому навіть немає оливи, то алгоритм дій наступний. Придбати моторну оливу, залити її в двигун, ну і last but not least, як то кажуть, зробити правильну обкатку. Я вже трохи вивчав це питання, в цілому все доволі просто, проте процес складається з декількох важливих етапів, і робитиму я це вперше. Ділитись досвідом можна в коментарях під цим відео. Вподобайка є обов'язковою, як і підписка на канал, щоб не пропустити наступні серії, де ми все це будемо робити. А якщо ви натрапили на це відео не на початку осені двадцять п'ятого року, то перевірте опис, можливо, там є посилання на наступні частини. Всім дякую за увагу. До зустрічі! Під кінець огляду все ж таки помітив дещо, що мене засмутило. Ось ця ручка, зверніть увагу, в цьому місці, а сама ця шпилька, вона вигнута. Ну, на швидкість не сильно впливає, проте, якщо чесно, неприємно. Не знаю, хто винний, чи доставка, чи він таки йшов вже зі складу, ну, але маємо, що маємо.